Тема нинішнього нашого розважання – вдячність Господу Богу. Господь Бог усе з нічого сотворив і без нього нічого не існує. Згідно зі слів святого Іоанна Богослова, де він говорить про Бога Слово. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку, ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Про це саме і навчає книга «Буття». На початку Бог сотворив небо і землю. А лист апостола Павла до євреїв говорить про Бога, Сина Творця Вселеної. Багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. За останніх же оцих днів Він говорив до нас через Сина, якого зробив спадкоємцем і яким сотворив віки. Він відблиск Його слави, образ Його істоти, підтримуючи все своїм могутнім словом, здійснив очищення гріхів і восів праворуч величі на висотах. З цих слів листа виходить, що Бог Слово, чи єдинородний Божий Син, є співтворцем Вселеної. Отже, Пресвята Троїця і воплочено Боже Слово є осередком усього, що існує, рівночасно ж джерелом усієї правди. В нашому щоденному житті нам треба любити правду, тому що Господь Бог любить чесну людину, тобто таку, яка провадить своє життя згідно з правдою. Тому впізнаємо справжню дійсність, прийміть її у ваших думках, словах і ділах. Правда ж полягає в тому, що ми є ділом рук Божих, чи радше творивом Його, Божого безсмертного Духа, волі, і через це залежимо від Нього в кожній хвилині нашого життя, нашого існування. Рівночасно же Він від усього в нашому буденному житті. Без Його життєдайного Божого Духа ми не могли навіть існувати, а без Його співпраці ми не могли б діяти, говорити, думати чи бажати. Виходить з того всього, що ми повинні бути Господеві вдячні за це, що тільки ми маємо, ким ми би не були, це Його воля, це Його ласка свята. З цього легко визначити цю правду, що все, що ми маємо, що б ми Хто б ми не були, це Його Божа даром нам дана ласка. А ласка, чи за всі ласки, які Господь Бог так щедро нам уділив, ми повинні бути вдячними Йому. Ми не сміємо діяти так, наче б це все нам належало. Тобто всі наші таланти, нагоди, успіхи, всі наші добрі речі, що нам дістаються в нашому житті. Все бо походить від Господа, все, що нас тішить, все це Божа, нічим не заслужена ласка. Питає святий апостол Павло, хто б тебе вирізнює? Що маєш, чого б ти не одержав? Коли ж одержав, то чому вихваляєшся, наче б не одержав? Все маємо від Спасителя, те все, що ми маємо. Він у своїй доброті нам дав, так що ми винні йому всі наші речі, а Він нам нічого не винен, бо ми йому нічого не дали і дати не можемо, бо все, що існувало, існує і навік буде існувати на землі, це є Його власність. Все, що ми маємо, маємо від Спасителя. Він у своїй доброті нам дав, так що ми винні йому всі наші добрі речі, а він нам нічого не винен, бо ми йому нічого не дали і дати не можемо. Бо все, що існувало, існує, повік буде існувати, це його власність. Більше того, не тільки ті речі, що поза нами, належать до нього. Його в кожний наш віддих, кожен удар нашого серця, кожна думка, кожне слово і діло – це все Його, бо від Нього ми це все отримали. З Його доброти все це ми прийшло до нас, все Він дає нам, бо нам того всього конечно потрібно, і без усіх тих ласк ми не могли б існувати. Так що, правду сказавши, не ми йому, але Він нам у всьому служить. Помимо того, що ми цього не гідні, Його доброта і щедрість ніколи не перестає нам допомагати. Його доброта ніколи не відвертається від нас у нашій біді чи нашій потребі. А Його Божа любов дбає про нас у наших потребах у кожній хвилині дня і ночі.
Він дав нам бистрий розум, щоб ми зрозуміли цю правду, рівночасно і свобідну волю, щоб ми, впізнавши цю правду, самостійно признали її в нашому житті. Коли ми впізнаємо, що все добро маємо з Божої щедрої руки, ми, будучи свобідними, повинні це все перед Богом признати. Та наша вдячність буде неповною, коли ми її висловимо лише пустими словами. Її треба виявити досконало нашими ділами. Будьмо покірними в нашому спілкуванні з нашими ближніми, терпеливі з тими, відносно яких ми вважаємо, що вони не живуть згідно з нашими вимогами. Будьмо лагідними і щедрими супроти тих, які потребують, щоб до них ставилися кращими. Це якраз буде найкращим доказом вдячності Господу нашому Отцеві і Його Синові Ісусу Христу. Наш добрий приклад допоможе іншим подобатися Богові у їхньому житті. Тож будьмо щирі і щедрими з тими, які потребують нашої помочі в їхньому житті. І такий спосіб вдячності Господь Бог буде приймати від нас, коли ми інших будемо спрямовувати до Нього своїм добрим прикладом, наслідуючи Його доброту супроти нас. Лише тоді ми насправді будемо людьми згідно з волею нашого Отця Небесного. Молитва. Бог мій і Господь мій, і все моє. Хай ці слова будуть постійно на наших устах. Надай мені, Господи, забути, який Ти справді є для мене усім. Всі ці добрі діла роблять моє життя милим, тобто ті, про які я знаю. Але скільки тих безмірних ласк, про які я й не здогадуюся, а Ти їх мені постійно даєш, як дарунок люблячого Отця. Без огляду, як дуже я думаю і стараюся про моє власне добро, все-таки Твоя доброта перевищує навіть моє власне бажання. Ти не тільки бажаєш мого добра, але ти у своїй доброті навіть те все добро мені даєш, більше, ніж я грішний того гідний. За ту твою доброту допоможи мені віддячитися тобі якимось добрим ділом, хоч ти його не потребуєш, та я все-таки бажав би доказати, що оцінюю твою безмежну доброту супроти мене грішного.
Дай мені нагоду доказати Тобі мою вдячність, не пустим славослів'ям, але добрими ділами, як Ти того бажаєш. Я бажав би доказати мою вдячність Тобі і любов до Тебе захованням Твоїх заповідей святих, бо Ти того бажаєш, як у Твоїх словах до молодця Ти промовив: якщо хочеш в життя увійти, заховуй заповіді мої.